Всім мої вітання. Відео про мотоблок. Що на цей раз орали на тому городі. Показував я відео декілька відео назад. Що сталося? Потьоки масла. Це, напевно, звідси. Звідси, мабуть, з цієї кришки. Ну, це що можна виправити. Йдемте далі. Нічого не тримає цей фіксатор. Треба засверлити дирку, якось щось придумати. Ну, і саме боляче це оця кришка. Через неї пре іменно зверху. От починаючи звідти, де оце ребро йде, оце звідти. Якось хотів показати, але не було можливості зняти. І це воно так пре. Я доливав повний. Де це потьоки? Зараз, зараз. От він стояв. А, потьоки. Все стоїть в гаражі. І те, і те. Нічого під дощем не мокне. Потьоки. Так, ну що, і щось ось до мені не може, ця не тримає. Ну, я наляв по максимуму. В трансмісію це робив штока. До речі, я мив солярку і все одно воно грязне до і після мив. Десь приїхав, то ще буду мити. Бо як ораю, то я мию до оранки. Бажано так за виїзд чи за два і після оранки. Ну зараз я якби не тільки, ну, я коли не я останній раз їхав давненько, то вже й не це. То перед оранку безпосередньо змащував. Ну так, все, я знаю. Радіатор тримає, все тримає. Зараз буду дивитися, що тут там можна зробити. Та й... А, скільки масла. Оце в такому положенні має бути максимум на ножці. Зараз, зараз, зараз. Ну, я максимум наливав десь половина, бачите? Ну, не хоче фокусувати. Так може. Половина. Ну, я максимум заливаю. Ось так. Ну, не сильно тече, але тим не менш. Так, ну що, зараз буду дивитися, розбирати щось, може на герметик посажу, щось на солідол, щось дожму так.
А вже вам покажу. Так, що я зробив? Йдемо по порядку. Це відкрутив, перекрутив заново. Це цю плиту, кусок плити цієї повитирав кругом. Це відкрутив солідолчик. Тут оце герметиком, воно тут тріснувши. Герметиком замазав, бо через нього бачу масло сочиться. Можна через нього замазав мало. Буде оранка покаже. Йдемо далі. От є шток пускати. Я обмажу його солідолом, от, щоб він не... Бачите, такі вироботка на ньому. Обмажую, щоб менше було вироботки. Ну, це таке, хочете мастіть, хочете не мастіть. Вчібника помив соляркою. Потім цю гайку вона почала відкручуватися, фіксатор не тримає, то це я вже просверлив дирку, хтось мені там писав. І зашплінтував цим гвоздем. Більшу дирку не можна, бо не дозволяє, там тільки починається різьба. Трошки чуть-чуть, може, на порядок грубшого, то я думаю, воно ролі не зіграє. Це ж 50-ку чи 60-ку вона сюди і близько не влізе гвоздь. Побачимо, якщо буде все ок, то вже поставлю цю. Оранка покаже. Йдемо далі. Подожимав. Подожимав тут оце все. Оці болти не дожимав, такі видно. Йдемо далі. Йдемо далі. О, саме проблемне місце. Подожимав кругом болти. І з цієї сторони обмазав. Воно зверху не тримає, з цієї сторони я дістав пальцем, то обмазав. Подожимав, бо вони якісь такі, знаєте, хто не дожаті були. Побачимо, буде, не буде текти. Ще мастило треба доляти. Ще мастило долю. Ну, якось з тієї сторони не мастив, просто подожимав. Ну, якось так. Зараз ще масло долю. На рахунок цієї кришки, знаю, в мене є таке, що вона не тримає як треба. Може, це не вона, але не знаю. Бардачок відпав, то зробив. Повністю відпадав. Ну так. Ще в мене є деякі думки, я зараз вам поділюся. Тепер переміщаємося до кентавра. Що тут?
Було зроблено, нема часу зараз поки робити, зараз то туди-сюди кожен день їжджу. Підплавилась трошки труба. Ну, це чуть-чуть, ну, чи гофра, як там правильно називається, то я її взяв, от поскручував ось в двох місцях, щоб вона не касалась. І розлізлася прокладка, де це вона десь достав. О, дивіться. Це одною рукою. Бачите, якість. Там, до речі, прокладки на тому і понині не було. Насчет газульки в процесі все буде. Це я вам так показую, що ну, я нічого не робив, просто це тільки їжджу. На даний час тільки їжджу. Немає часу я що робити. Це так показує, що в процесі. Побачимо, якщо буде хлюпати, то прийдеться вирізати щось. А ні, то так і буде. Що ще? На рахунок вісьмерки. Багато питаєте, який краще. Скажу так, вісьмерка і десятка має свої плюси і має свої мінуси. Чим для мене в оранці вісьмерка, як на мене, краще вісьмерка. Чого вісьмерка? <clears throat> Неважно, який у вас там плуг, чи крючковський, чи такий, як в мене, саморобний, не столь важно. Він легенький. Він для вас після десятки як пушинка. Десятка важка. І вигорати 20 сот десяткою, я не знаю. Ну, мені кажеться, ми двого орали, ви бачили, то я після вісьмерки не міг. На наступний день дуже руки боліли. Десятку я не знаю тут. Для оранки вісьмерка. Для фрезерування. Ну, я не фрезерував, але я так скажу, що цей лучше їде, навіть гружений. Лучше він постійно, можна сказати, на середніх оборотах. Якщо вісьмерка буде задихатись, під горбок іде, цей собі спокійно виїде. Ну, фреза. Хорошо, десь у вас загорожено, от вам треба буде, ну, от, наприклад, ось то розвернутися, от ви під'їхали, щоб не відкопувати. Вісьмеркою виключили, взяли, от даже самі повернули її. Десятку ви так з фрезою не повернете. Ой, хлопці, ні. То я не знаю. Він то якби, в мене ще трохи запчастин до нього є в наявності. Я не знаю, що його робити. Що ви зробили, хлопці? Одні кажуть продати його. Інші кажуть, хай буде другий мотоблок робити. Треті кажуть продати його, самого мотоблока, доложити половину, купити нову вісьмерку, без стартера, без нічого, обично тако саме.
Чого, бо вісьмерка на малих участках він кращий, маневреніший і легший, ніж десятка. Десятка більш тягуча, більш тяжка, більш це. Дванадцятка то взагалі, я не знаю, як люди з ними, як за ними ходити з тими дванадцятками. Там просили показати. Показую, що тут пише. Тут і тут. То не знаю. Чекаю коментарів. Відео так і буде називатися «Що робити з старим мотоблоком цей». Що по ньому? Так розкажу наперед. Дивіться, колесо це більш-менш. Це бажано замінити. Хоча б одне колесо. Одне колесо стоїть в середньому 2,5 тисячі раз. Друге. Це я так розказую, щоб ідеал привести його. В ідеалі тут замінити блок, або тому що там різьби зірвані в двох місцях, в одному і другому на ці. І тут я ще сверлив, показував, це виходить в трьох місцях зірвані різьби на цій кришці, через те масло тече. Насверлити ви не можете, там нема тіла. Ще раз кажу, не пробуйте, нема тіла. Получається блок новий, 4,5, гільза в районі 500 гривень. Ну це десь плюс вкладиші. Вкладиші в мене є, кольця в мене є. Ну, десь без доставки, ну, давайте накинемо 1500. Що з радіатором? Радіатор такий, що трохи походить пару років, але йому там скоро будуть гайки. Потім йдемте до коробки. Рахуйте, одне колесо 2,5, 6 плюс 2,5, 8,5. Це я так кажу, що в ідеал його привести. Друге, п'ята, і що по коробці, п'ята передача. Тут оцей вал, я показував, він вибив почіпники і, як вам сказати, почіпник вибив місце не там, де йому треба, а трохи сюди. Від цього він на п'ятій передачі при нагрузці, він чути як шестерня об шестерню. Він їздить вже років 5 чи скільки він їздить так, хоч би що, але тим не менше така проблема є, хоча почіпники треба буде поміняти. Це все час, чи все, якби сам я не зроблю, це треба когось просити, ще плюс пару сотень людині дати, щоб допомогла. Це в районі, ну, грубо говоря, 10 сюди треба положити. Це щоб його привести в ідеал. Ну, якщо взяти образно, продати його, такий мотоблок стоїть півціни, новий стоїть в районі 35. Новий, це без фрези, без нічого, сугубо мотоблок. Без стартера, без нічого, самий-самий, 35, там плюс-мінус 35-36. Новий буде стоїти половину вартості, це десь 17-18, як домовитись.
Новий, ну, рахуємо. 17 плюс, що 10, ну, получається 27, ну, те хоч нове, то хоч знаєш, воно трошки походить, а це, я не знаю. Чекаю ваших коментарів. Ну, якось так. Далі побачите відео вже на городі. Тут ще мокро, то горати поки не будемо, а там буде видно. До нових відео, всім приємного дня і хорошої техніки, щоб не ламалася.